О, в нас вебки на плей-офф. Ну, до речі, на кожному сезоні C C T, коли починається плей-офф, то нам підключають якраз таки а, веб-камери. Це ще один такий великий плюс а, в, ну, в цього турнірного оператора. Так, на що тут звернути увагу? Значить, в пістолетах Fnatic пішли просто тиснути крізь молік. Як вам такий врив на Б? Ні, ну початок дуже цікавий, я б навіть сказав, веселий. Крізь молік, крізь смоки, під флешки ми виходимо на Б, стоїмо в моліку, робимо свої фраги. Ну просто макака style. <laughs> Просто макака style. Ну добре, вибивання зараз в меншості, я не знаю, що наразі робити Fnatic на таке. Я думаю, блін, ну ніхто б не очікував. Може, і молік, до речі, не вдалий був. Однак, принаймні, одна людина там горіла, не перевірили кут. Так, починаються дуже веселі історії. А, sorry, це Fnatic в нападі. Ну, жах. Це Fnatic вирвалося по моліку, і бейти на це не очікували, і зараз бейти вибивають. два нуль. До речі, Fnatic зараз на міду. А, щось там попрацювали, знайшли для себе trade, далі розвернулися, бейти про це розуміють, зараз накидується флешка, однак ця флешка потрапляє в очі Аліксу, а мало розкриватися до його відкриття. А, приходить Хетрік на труни, пікає до розкриття смока і знаходить свій мінус, двадцять дві двадцять одна секунда. Алікса за другим не перевіряють, вривається п'ять сім і бейти виграють свій фраг. Вже другий від Хетріка. Контактом вирішили Fnatic відігравати, ну це не пішло їм на користь. дванадцять, одинадцять, десять секунд. Мінус від Кенсі. Ну, останній buy виграють. Ай, Хетрік вже за віком, до речі, під Б. І знову влучає. Дуже круто. А, щоправда, дві людини пройшли, і далі Хетріку, на жаль, репікати не дають. У нього дванадцять хп, зараз його просто розірвуть. Матіс вже мутиться під Сіті. І знову через ось цей вкрай пасивний defense. Крімс! Згадав старі добрі часи. І чи зрозуміє це Ніпл? Ну, один фраг він зробив. І навіть подивився праворуч. А ось Кінцізор взагалі не тут. Він ну, не розумів, що відбувається. Він просто не думав насправді, що крізь ребра, крізь smoke Fnatic пройшли вже настільки швидко на шифтах. І тому він вистрибував ось так дивно. Ну і Блеймеф забрав Есеншала. Другий фраг від Ніпла все одно якимось чином бейти зберігаються в своїй більшості. Але зараз буде мінус Хетрік. Чи ні? Чи ні? Ну він мутиться в smoke. Раз, два! Крімс сьогодні в формі. Ну тут така ситуація була складна, він зрозумів а, цим периферичним зором, що в нього є ще один суперник і один в один момент. Так, Блейм проти Алекса шість шість шість. Ще сорок секунд, це безкінечність. Для Блейма той виходить. О, помітив Алекса. Добре, тридцять чотири секунди, флешка доджиться. І Алекс виграє перестрілку проти Блейму, уявляєте собі це? Став плюс, чат, якщо чекаєш е, стрімів від пана Бонді. В тебе ж був стрім нещодавно, на Сталкері, Кінсізор. Вривається зараз на mid, робить ледь на triple kill. Ще ж. Будуть бейти розігрувати раунд Чотири ребра, один килими, під флешку все це вибивається, а банан частково тримається Fnatic, однак хелпи не буде. І зараз або опорники впораються самі, або їх розірвуть. Поки що вистачило на, <laughs> на один фраг опорників, виконують бейти. Ой, зараз може бути дискотека. О, яке дідовське слово, дискотека. Забрали Фіра зараз, боже, як йому складно прям грати. Пешка на підсадці, працює на фраг. Далі Матіс відвертає увагу. Тут буст, подвійний буст. Мінус два від Блейма, від Крімза, це все одно нічого не дає. Ви відчуваєте ці таймінги? Сидів, дивився вихід з килимів і далі просто навівся в той момент, коли вийшов мід. Напевно, він ну таймінги рахував в своїй голові. Ніпл в клатчі залишається. Здається, Fnatic зараз виграють раунд, котрий, ну, прям складно для них виглядав. Або Ніпл потягне один в два. Чи зможе це зробити Андрій Кухарський? Можливо. Блейм промахується, тридцять вісім секунд. Змінює позицію на більш безпечну, навіть рухається до свого тімейта, а тут smoke. Ой ля, як в нього неприємно пушити. Однак Ніпла це не зупиняє, він все одно забирає Блейма. Взагалі його не бачив, двадцять вісім секунд. Один в один проти Грімза. Підбирається Авік, розуміє Ніпл, так, він не потрібен. А де девайс? А девайсу то й нема? А девайсу то й нема? Доведеться... Ні, ну з Авіком догравати це прям недолік. Однак Ніпл сильний духом, його це не зупиняє. Він просто проходить на банан, взявши бомбу з-під носа своїх суперників. І зараз він її встановить за шість секунд до кінця раунда. Ви можете в це повірити? Крімс просувається на банан. Однак, принаймні, одна спроба в Ніпла влучити за ВП все ж таки буде. Боже. Нарешті ми побачили, ну насправді, екшен, екшен. В поточному раунді один в один. Крімс. Пау! Один в два у виконанні Ніпла. Ні, ні. На. Ой-ой-ой, вибивання банана. Зразково у виконанні Fnatic. Боже, яке воно солодке. Фу. Мінус від Алекса. О, чули? Це сирена перемоги команди Бейт на мапі de_inferno щойно була. Ні, в останніх раундах, прям здається, Fnatic тільтанули. Вони віддали, <clears throat> а, віддали Ніплу цей клатч два в одного і прям в тільті сидять. Тупо нема людей на сервері. Фір один. В п'ять. Може, статку якось нафармить, але, ну, зрозуміло. Блін, і така мапа сама по собі, розумієте, для Fnatic тільтова. І як зараз збиратися на другу, ти з одного боку, зрозуміло, всі професіонали, всі там можуть перезавантажуватися, а з іншого, ну...
І Fnatic, здається, одразу що вирішили на smoke не встигли на камеру розкрити бейти, і зараз Fnatic цим користується. Знову Блейма випускають вперед нуля, бачите, він йде першим. І він знаходить entry, і в нього це гарно виходить, адже рівень стрільби в нього дуже високий. Так, не дивимось на стерси, не дивимось на стерси, шановні. Можуть бути проблеми тут на Анубісі. Немало, трішечки вони є. Хай є неприємно для Fnatic, як і початок для них, двадцять п'ять секунд. Trade. Double від Фіра, double від Ніпла. Бурмілов його контрить, два в два. І Блейм затискає спину. Ось він, ключовий фраг від Блейма. Він мінусанув Алекса і зараз хетрік клатчу. В нього сорок дев'ять хп. Можливо, Блейма він не забере. Реагує на тінь. Без шансів. Ну, коротше, возрос. Просуваються під е, свій smoke гравці команди Fnatic. На хвилині тридцять різко вони вистрибують наразі і... Ну і зараз падуть вдвох, правильно? Ніпл. Перший, другий. Ой, на третього трішки не перевівся, але тут круто для нього, що він забрав свого суперника на позиції рапса. Хедріка змушує Молік рухатися вперед, він без шансів мінусує Блейма, і Бурмілов залишається один. Здається, він колись ми коментували якийсь матч, і він тягнув один в три. Ні, не було такого. Нагадайте мені, будь ласка, зараз для нього відповідальний момент. Звісно, разом гратимуть Хедрік та Алекс. Бомба поки що на землі. Один smoke розвіявся, другий поки що є. Бурмілов відчайдушно намагається знайти свій мінус. Так, першого нокнув. Другий десь неподалік, не влучає. Однак шанси ще є. Його йде тиснути. Бурмілов тягне clutch один два. Ух, молодий, молодий. А було вибивання B main у, через це свій перший мінус знайшли бейти. Зараз тиснутимуть на кінці Зора і Ніпла. Ніпл, ну, дає один мінус, знову таки складна для нього ситуація. І Фір з B main а. Причому він просувається тільки зараз, retake вже пішов, ну треба розвертатися, якась хелпа. Все ще дивиться Алекс в спину. Чи перевірить його Фір? Перевіряє, однак не перестрілює. Ну, не з перші спроби, але Алекс все одно Фіра закриває. Фраг від Бурмілова у відповідь. Однак, ну, кожен trade, кожен trade на користь. Крімс розкручується на double kill. Бурмілов йому допомагає. Чи є кіти, в принципі, неважливо. Алекс червоний, його зараз Блейм забере. Бурмілов зі скаутом. Йому залишають два хп. Прорив мідла. Приходить важка кавалерія, це Блейм. Він робить мінус. Другий не робить. Емки, напевно, не вистачило. Хетрік дуже крутий, ну прям на фраг. І Крімс робить. Раз, два, три, дідо, алло! Нічого собі, може Есеншала перестріляє, Есеншала перестрілює. Ля, шановні, з дев'ятнадцятого року такого не відбувалося. Крімс дуже легко робить quadra kill. Рятує для Fnatic одинадцятий раунд після Катовіця. Матіс, Фір. На, ставлять крапку, шановні, на мапі de Anubis. Essential шістдесят чотири хп навряд виграє цей раунд. Хоча, ну, мінусує Бурмілов, ну шість хп залишається. Ну там, наче дві, а, два червоних суперника. Ну ні, ну повірити в це тупо неможливо.
На, це кінець. тринадцять чотири і третя вирішальна мапа. Однак бути може що завгодно. Бейти зараз в нападі розігрують ось такий цікавий пістолетний раунд без смоку на донат. Ніпл а, там, в стрибку встиг якимось чином приземлитися і забрати Крімза. п'ять три ситуація. Розкрутився Ніпл, бомба встановлена. Ніпл тут під броки, його Блейм, щоправда, карає. Не очікував, напевно, Ніпл, що настільки близько буде суперник, відрелоудитися не зміг, все одно вибивання в меншості ще й з червоним Блеймом. Ну, тобто таке, такі собі шанси, такий собі потенціал на цей retake. Ми і самі це розуміємо. Essential увесь цей час ховається на донаті. Коротше... А, це три в три, sorry. Я думав чотири в три. Ну, коротше, все одно щось не вистачає часу. Серія фрагів від Кінсізора Алекса. Ти вважаєш себе людиною, яка схильна до алкоголізму? Е, так, сто відсотків. Хе, знайшли Хетрика. Ніпл і Essential все одно трейдяться. Плюс. Поза позицію пріють Фіра. Жодної зими насправді, щоб в січні було плюс десять. Жодної зими. Може, одна там якась рандомна за тридцять років залітала. Як зараз Fnatic вибили mid. І рампу вибили. І не дарма сейвили вони в попередньому раунді. Бомба стоїть. Блейм по топу. Фраг від Бурмілова. Double від Хетріка. чотирнадцять хп в нього. Та два хп в Блеймефа. Бенджамін витримав паузу, і тому Хетрік починає перейматися за рампу. Бачите? Переймається за рампу. Однак розвертається в останній момент на Блейма пан Даніл Валітов. Хетрік Крімза забрав. А тут же Бурмілов. І, здається, Fnatic на прийшли до тями. Але два в два для них. Хетрік мінусує Фіра. Залишається один в один. Бурмілов там забрав Ніпла. один в один. двадцять три секунди до кінця. Він побіжить на Б. десять, дев'ять, вісім. Бурмілов. Вже віддає можливості встановити бомбу. Ага, Хетрік, а бачите, навіть гепчик в декілька секунд в нього був. А, зміг ще обрати для себе зручний point для встановлення бомби. Бурмілов підбирає М-ку. Хм. Що ж, в нього є флешка, в нього є smoke, треба зрозуміти для нього, як грає взагалі Хетрік. Трішечки чекає. Бачите, який він зосереджений? Прям по камері видно. А як пройти Хетріка? Ну треба якусь флешку, моменталку дати. Просто так Хетрік відстрілить, напевно, да? Ну да. Ну все. Пістолетний раунд. Fnatic в нападі. Розігрують пістолет не схожий з, е, схожий з тим, що давали бейти в першій половині. Ну як, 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 як ухильнутися від цього ляпасу? Ніпла. Складно навіть уявити. Дає простріл крізь smoke. І retake в більшості з китами, ца, а, з китами та смоком. Трейди окей. Якщо в підсумку буде один в нуль, це бейтів влаштує. І стрільба, стрільба на прям дуже пертому рівні знаходиться. Ай, мінусують Бурмілова і Крімз один. Що там, один в чотири, дідо. Дідо нема. Це завдання для Fnatic буде виграти цей раунд. Фраг від Бурмілова. І якийсь дикий врив у виконанні Крімза зараз на лобі. Він контролює двох. Не перестрілює Хетріка, звісно. Доволі дивно, що він почав свапати цей девайс. Залишає шанси Хетріку на clutch один в три, однак ні. п'ять сім. Дуже мені подобається цей кут. Зараз буде мінус Фір.
Боже, зараз буде мінус два. Як же я відчував. Тут якісь неприємні втрати, однак, ну все одно, два в три не залишає мене думки, що вже з трьома сотими гравцями бейти якось довпораються, якось довиб'ють. Що там, Крімс? Іде на кінці зора. Не помітив. Дідо! Ну, дідо, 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 ну що з тобою не так? Ну, було, ну було ж видно модельку. І причому вона прям чорна, на типу на світлому фоні. І це неможливо було не побачити. Все, дефається бомба. А як бомба стоїть? Під long? Ні, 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 ні. три, два, один. Бейти переможці. Бейти переможці цього матчу плей-офф, вони виходять. Куди виходять? Вони виходять в чвертьфінал C C T Series шістнадцять з призовим фондом п'ятдесят тисяч доларів. Вітаємо їх.